Всім привіт, Соні тут, і це перший огляд на моєму каналі повністю українською мовою. Точніше, я буду дуже намагатися зробити його адекватним, а якщо я щось буду казати не так, як треба, то ви можете написати в коментарях, як треба. Будемо вивчати українську разом, що називається. Також можете підтримати мене своєю царською вподобайкою, щоб більш мотивувати робити український контент для вас. Ну все, не будемо відволікатися і приступаємо до огляду. А тема сьогоднішнього відео буде нова модель проектору від компанії Asus, який зветься ZenBeam L2. Це дуже крутий портативний проектор, який тільки-тільки прийшов на наш ринок, і мені дуже цікаво подивитися, що це таке, тому що я насправді дуже полюбляю проектори. Якщо у мене з'являється вибір між телевізором, тобто потрібен великий екран, і я вибираю між телевізором чи проектором, я завжди виберу проектор, тому що, по-перше, це мобільність, по-друге, це дуже великий екран, величезний, по-третє, це дуже комфортна і натуральна для наших очей картинка, вона дуже приємна. Чому ви вважаєте, що у всіх кінотеатрах по сей день використовуються виключно проектори? Тому що це круто, і режисери, коли знімають фільми, вони зразу розуміють, що будуть дивитися виключно на проекторі. Ладно, огляд буде явно порізаний, рваний, тому що мені насправді не просто розповідати українською, але не будемо відволікатися. Що в комплекті, друзі? От я достав ось така от сумочка. Він суперпортативний, тобто я використовую прямо зараз проектор, і там сумка. Просто, щоб ви розуміли, ось сумка від мого проектора. Я теж полюбляю його використовувати десь на природі, там на вулиці влітку, але ви можете порівняти більш старий ламповий проектор, а також більш современний LED, я так розумію. Тут ще якась коробка, це нам вже не цікаво. У цій коробці є два кабеля для живлення. Ще якась коробка. Hako Mini Android TV. А в комплекті, як я розумію, ось така портативна приставка. З одного боку тут USB кабель, з іншого боку HDMI, але HDMI якийсь дуже маленький, я так розумію, якийсь ультра-мікро HDMI, що це? А також є пульт. Так, Asus кладуть у комплект ось таку от приставку. Якщо чесно, я думав, що ця приставка буде знаходитись прямо в корпусі цього проектору. Але ні, це окремий пристрій. Хорошо це чи погано, ви можете написати в коментарях. Буде цікаво почитати. Тут ще якийсь відсік з блоком живлення, він зовнішній блок живлення, а також, я так розумію, сам проектор, боже, який він манюня. Ви тільки подивіться, яка мала штука.
А взагалі-то цей проектор виглядає насправді як якась портативна колонка. Чим він насправді і є. Тобто це така собі маленька суперкомпактна колоночка, а також проектор. І що саме круте, наскільки я розумію, блок живлення зовнішній тут не просто так. Він повністю мобільний, повністю автономний. Тобто я можу натиснути кнопочку, і я так думаю, що він повинен увімкнутися. Але щось іде не за планом. Так, ну ми зараз розберемося, як це під'єднувати і як увімкнути цей проектор. Позаду ми можемо бачити декілька портів. Це порт для живлення, USB-порт, USB Type-C 7,5 Вт з протоколом DisplayPort, а також HDMI і вихід на навушники. Божечки ти мій, тут зверху є така собі інструкція, на якій сказано, що верхню кришку треба якось відкрити. І тут є відсік, до якого треба встановити ось цю штуку. Тут є кабель. Боже, ну вони і придумали. Тобто це зовнішня приставка, я так розумію, на Android, я так думаю. Цей пристрій з'єднається з проектором за допомогою USB кабелю. До речі, USB застарілої версії, це міні USB, мікро USB, вибачаюсь. А, ні, тут є HDMI <laughs> роз'єм, він прям торчить, і треба вставити його сюди. Тобто під'єднати ось так якось. Тепер зафіксували, дрот уложили. І ось цю кришку, вона на магниті, до речі, треба вставити. І тут є контакти ще, ось ці контакти. Ми вставляємо, під'єднаємо ось таким чином і все. Мабуть, зараз він готовий до роботи, мені так здається, то можна натиснути кнопку, щоб увімкнути апарат, але щось він не вмикається. О! Мабуть, треба було потримати трошки. <laughs> Ось він увімкнувся. Треба було трошки потримати кнопку, і ось він увімкнувся. До речі, він дуже тихий, але компактний, тобто LED источник света. Тихий, компактний, джерело світла тут LED, ще раз повторю, і також він досить яскравий. Зображення з цього проектору можна проєктувати чи на звичайну стіну, а також можна використовувати спеціалізований екран, як користуюсь я. У мене, до речі, декілька екранів. Є один мобільний, він скручується в звичайний тубус, він десь в районі 90 дюймів, а є інший, трішки побільший, я зараз його притарабаню сюди на кухню і подивимося, яке буде качество зображення на спеціалізованому екрані для проекторів.
Ось такий в мене є екран. Він, ну, можна сказати, що портативний, тому що є можливість його скласти і віднести в інше приміщення, чи там під стіну можна покласти. Він розкладається, ось така от тринога, і тут такий собі парус, як у піратів Карибського моря. Якось так можна розкласти, і це... Уа! Зараза, тяжелий. І ось це екран на 100 з лишнім дюймів. 2 з лишнім метра. Ну і що круто, цей проектор коштує не так багато грошей, як ну, коштує, наприклад, телевізор великої діагоналі. За ці кошти, що ви можете придбати такий проектор, телевізор буде, ну, досить невеликий. Якщо ми розмовляємо про досить якісні телевізори, то вони коштують, ви самі знаєте, дуже багато. А тут проектор за адекватні гроші можна проєктувати ось таке велике зображення. Давайте спробуємо зараз цей Asus, ось він стоїть у мене тут на столі. Я просто розгортаю його, вимикаю світло, але зображення, тобто, чим ближче буде до екрану сам проектор, тим менше буде картинка. Але якщо проектор ставити далі від екрану, то зображення буде набагато великим, але і яскравість теж падає трошки. А ось він сам фокусується, ви бачите? І ось він виставився і сам сфокусувався, і сам виправляє іскаження. <laughs> І сам виправляє ці проблеми по бокам, як трапецію. До речі, ось ці мерехтіння, що ви бачите зараз на зображенні, це насправді мої очі не бачать. І взагалі знімати огляди на LED-проектори дуже важко, тому що завжди камера уловлює всі ці мерехтіння, і це виглядає насправді дуже жахливо. Але насправді жодних мерехтінь я не бачу, зображення досить чітке. Це як LED-фари у сучасних автомобілях. Ви очима бачите дуже яскраве світло, але якщо ви увімкнете камеру, то ви побачите ось такий от ефект мерехтіння. І ще хочу сказати, що зараз у приміщенні в мене залишився хоч якесь світло, тому що якщо повністю увімкнути, то ви мене взагалі не будете бачити. Ось якось так. Даже ось якось так. І хочу сказати, що яркість вона не супер-пупер у цьому проекторі, але на непоганому рівні. Особисто, якщо враховувати той факт, що проектор знаходиться від полотна приблизно в 3,5 метрах і діагональ зображення наближається близько до 100 дюймів, то досить непоганий результат. Але я вважаю, що цей проектор більшість людей буде використовувати десь в інших умовах, трошки ближче До полотна. Да, картинка буде менше, але вона, по-перше, буде чіткіше, а по-друге, буде яскравіше. Тобто мені здається, що це максимальний екран, який здатний забезпечити адекватною якістю зображення цей проектор. Яскравість цього проектора складає 400 люменів, точніше 400 ансі люменів, але є другий параметр, там 960 якихось там люменів. Хочу вам сказати, що в мене був колись LED-проектор з яскравістю у 450 люменів, і мені здається, що він був навіть трішки тускліший за цей Asus. І як каже виробник, тобто Asus, його використовувати треба на максимальній дистанції від полотна десь близько 3,2 метра. Але мені здається, що тут дистанція трішки більша, я навіть поміряю. В нашому випадку дистанція до екрану складає, ну, ось трьохметрова рулетка не достає. Ну, приблизно 3,5 метра, як я і казав. І що головне, він сфокусувався, тобто тут автофокус, ви просто встановлюєте цей проектор, він сам розуміє, що він встановлений на конкретному місці, і він сам автоматично робить фокусування. Це насправді дуже круто, тому що я звик, тому що треба крутити таку собі ручку на проекторі, і ну, тут набагато це зручніше. Ну що ж, друзі, я вже декілька днів використовую дану модель проектора Asus ZenBeam L2. І я вам на 100% можу сказати, що я практично впевнений, що ніхто з користувачів даного проектора не буде його використовувати як інші звичайні в класичному форм-факторі проектори. Я маю на увазі, що, як правило, проектори закріплюють чи на стелю, чи на стіл біля екрану і використовують досить у стаціонарному вигляді. Цей проектор так використовувати не має жодного сенсу, тому що він повністю автономний. Він не потребує жодного дроту, він повністю бездротовий, ні живлення, ні істочнику якогось там по HDMI чи ще щось. Це повністю автономна колонка з проектором і з функцією Smart TV, яку ви можете встановити будь-де, на стіл, ну, якщо треба, можна закріпити і на стелю, чи будь взагалі де, і проєкціювати зображення ви можете чи на якийсь портативний екран, який ви встановите, де вам буде удобно, чи на звичайну стіну. Так ось за ці дні використання проектора я зрозумів, що мобільний проектор – це дуже крута і зручна річ. Ну, наприклад, ми з вами пам'ятаємо таку тему, як блекаути, да? Коли вимикають світло по якимось непонятним причинам, не будемо про це, як то кажуть. Так ось, коли це трапляється, коли світло там вимикається, припустимо, як варіант, вам на допомогу приходить він. Ви просто достаєте цей проектор з коробки, Завантажуєте на нього якийсь контент, мультфільми, фільми, там що завгодно. Вмикаєте цей проектор і просто насолоджуєтесь кіном приблизно 3,5 години. Іменно настільки хватає вбудованого акумулятора. Також у ZenBeam L2 досить непоганий вбудований звук від бренду Harman Kardon. Спершу мені показалось, що гучність звуку досить невелика. Однак, коли я добрався до меню і знайшов налаштування звуку, я зрозумів, що гучності тут більш ніж достатньо. В налаштуваннях звуку є опція Audio Wizard, і там є 4 пресета, які впливають на якість, а також гучність звучання. Це кіно, музика, ігри, а також на вулиці. Так ось у режимах кіно, музика і ігри гучність, досить така середня. Тобто максимальну гучність я ніяк не можу назвати голосною. Однак, якщо вімкнути режим на вулиці, то ось тут Harman Kardon розкриває весь свій потенціал на 100%. Таким чином, звук стає більш плоским, тобто басу стає трошки менше, однак гучність стає набагато більше. І ви маєте можливість дивитись будь-який контент з цим проектором в максимальному комфорті стосовно звуку, а також якості зображення. Стосовно зображення, то матриця цього проектора – це DLP-матриця з роздільною здатністю Full HD, тобто 1920 на 1080 пікселів. Проектор має підтримку 4К контенту у стандарті HDR. До речі, крім того, що цей проектор може працювати як окремий автономний пристрій, також його можна під'єднати до якоїсь консолі чи зовнішньої приставки, наприклад, Nvidia Shield. Приймати зображення цей проектор здатний або класично по HDMI, або по дроту USB Type-C з протоколом DisplayPort. До речі, на якість зображення також у будь-якому проекторі впливає і яскравість, і якість світла, тобто LED лампи. У випадку з Asus ZenBeam L2 яскравість лампи не така велика, як того хотілося би. Яскравість лампи складає приблизно 400 ANSI люменів чи 960 якихось там LED люменів. Тут такий момент, чим далі ви будете розташовувати ваш проектор від екрана, тим більше буде зображення, а також буде нижче яскравість. Сам проектор здатний проєкцювати зображення від 40 дюймів, як я сказав, приблизно з одного метру від екрану до 120 дюймів з відстані 3 метра від екрану. Також у проекторів є така тема, що оптику треба фокусувати. Тут це робиться повністю автоматично. На передній частині проектору є камера. Ви коли Переносите десь сам проектор, покладаєте його там на стіл чи ще щось кудись, проектор автоматично робить автофокусування. Також всі спотворення зображення, коли проектор проєцює не досить рівно по відношенню до екрану, тобто якісь трапеції і так далі, він повністю все це виправляє в автоматичному режимі і робить це досить непогано. Якщо немає можливості виставити проектор ровно, тобто немає там підлоги, стола, поверхні досить рівної, то знизу є, по-перше, технічний отвір для кріплення цього проектора на штатив чи на кронштейн, наприклад, якщо ви вдруг захочете, не розумію для чого, закріпити його на стелю. А також тут є дві ніжки, які можуть розкладатися, і ви можете вибрати один із двох варіантів, як буде коригуватися угол, точніше кут, вибачаюсь, наклону по відношенню до екрану. Але конкретно в цієї моделі проектору я виявив одну негативну річ стосовно оптики. Якщо ви знаєте, у більшості проекторів, тобто у всіх, мені здається, оптика вона прикрита чи то кришечкою, чи то шторкою, будь-як, але її було б непогано захистити від зовнішніх факторів, від пилу і так далі, від якихось там пошкоджень, коли ви транспортуєте проектор. Тут ви будете транспортувати цей проектор у чохлі, але якщо ви кладете його серед речей, то оптика дуже уразлива до будь-яких пошкоджень, і це не є круто. Все інше, що стосується форми для використання, все дуже круто. Ще мені дуже сподобалась фішечка під назвою Light Wall. Це такий собі додаток з різноманітними заставками. Ну, наприклад, якщо ви дуже полюбляєте і мрієте, щоб у вас вдома був камін, то за допомогою цього проектора ви можете зробити свій віртуальний камін. Тут є різноманітні заставки на будь-яку ситуацію, а також на будь-який смак. Бажаєте зробити у себе вдома вечірку, ви можете зробити її більш яскравою за допомогою цього проектора. У цьому додатку є розділ «Яскраве життя», за допомогою якого ви можете зробити своє життя трішечки яскравішим. Особисто мені дуже сподобалась заставка «Елегантний кіт». Здавалось, нічого б такого, але особисто мені ці анімації дуже подобаються і вони роблять дуже приємну атмосферу. Якщо підсумувати, то, на мій погляд, цей проектор дуже сучасний. При всій своїй компактності цей пристрій Asus ZenBeam L2 видає досить непоганий звук, а також зображення. Що круто, це проектор, який завжди може бути поряд із вами. Ви можете просто його вимкнути, достати стандартний чохол, покласти туди ось цей проектор, І зібрати туди його, тобто використовувати його там, де вам буде потрібно. В офісі, на роботі, чи на дачі, чи на вулиці, будь-де. Ну а завдяки DLP-матриці цей проектор також можна непогано використовувати як ігровий пристрій. Тобто під'єднайте його до ПК чи до ігрової консолі і можете насолоджуватись іграми без затримки на зображенні як такової. Ну і що саме головне, це ціна вопросу. Класний телевізор з великою діагональю буде коштувати набагато дорожче, ніж цей проектор. На начало 2024 року цей проектор коштує десь приблизно 30 тисяч гривень. Тут є можливість вибирати кожному, що потрібно. Чи стаціонарний більш яскравий проектор, чи щось ось таке мобільне, яке дуже зручне, яскраве, сучасне. В общем, вибір, як то кажуть, за вами. Особисто мені цей проектор дуже сподобався, дуже крута річ, дуже хотів би собі такий. Ну а всю інформацію з технічних характеристик, ціною і так далі ви можете отримати за посиланням під цим відео. Величезна подяка компанії Asus за наданий проектор, тому що він ось тільки-тільки приїхав в Україну і вже у мене я маю можливість розказати вам, що це таке. Дуже було цікаво, а також приємно. Ну а з вами був Соні. Якщо це відео вам зайшло, то підтримайте мене лайком. Я дуже намагався зробити, наскільки міг, адекватно зі своєю українською. Правда, старався, тому за лайки дякую вам. Ну а так з вами був Соні, гарного вам дня, гарного настрою і до зустрічі, друзі. Пока!